Шановні стрільці, доброго дня! Мене звати Бондар Ігор. Напевне, будь-яка людина, яка цікавиться вогнепальною зброєю, як кастволом, так і карабіном, знає це обличчя. І сьогодні я хотів би вам розповісти про таку штуку, яка мене дійсно здивувала. Як вийшло, що буквально недавно мій один товариш, який несе службу, попросив записати відео про сучасні засоби спостереження, сучасні прицільні засоби, які розширюють тактичні можливості особистої короткоствольний або довгоствольний Ну, Про короткоствольну зброю говорити особливо не будемо, тому що поки що немає таких якихось приспособ, які розширюють тактичні можливості короткоствольної зброї, окрім ліхтаря і лазера. А от що стосується карабінів та гвинтів. Це вже все зайшло далеко вперід. Багато хто з вас може сказати, що сучасна війна це вже війна зовсім інша, і війна точно не стрілецької зброї. Я з вами абсолютно погоджуюсь, але це не означає, що стрілецька зброя вже відійшла на другий план і взагалі не потрібно до неї повертатися. Все ж таки, більшість бойових завдань виконується на короткові на короткій відстані саме за допомогою, за допомогою вогнепальної зброї. І ось. Мій товариш попросив мене розкрити тему сучасних засобів прицілювання на саме для карабінів, для того, щоб підвищити тактичні можливості стрільця на стрільця. називаємо це так. Для того щоб зняти це відео, я звернувся до компанії Дельта Оптік саме для того, щоб отримати доступ до сучасних систем прицілювання і попросив у них на тест двохканальний каліматорний приціл. Який хочу показати вам. Суть цього самого двоканального калібаторного прицілу полягає в тому, що це не просто там, тепловізійний приціл, Як ми привикли бачити, я його зараз детально покажу. Сьогодні ми його встановимо на карабін Lewis Machine Tools. Візьмемо оцей глушник. До речі, це глушник від Mystic. Встановимо ці всі речі на карабін, і я вам вже от покажу, як ця вся штука стріляє, і чим вона прикольна. І це я хочу розповісти більш детально за цей прибор. Взагалі досить простенький прибор. В нього немає ніяких, е, ніяких допоміжних речей по типу запису зображення. Насправді це каліматорний приціл, який має практично звичайно до до включення його конструкцію. Сам, те, сам тепловізійний модуль знаходиться нижче. Осі прицілювання. Ось сам тепловізійний модуль. Це лінза тепловізійного. Каліматорний приціл, до речі, вже піднятий. Е, по відношенню до звичайного каліматорного прицілу на певну висоту. Зараз дуже модно мати висоту лінію, підвищувати висоту лінії прицілювання. В одного з відео я розповідав, чому це так. Тому що коли ми використовуємо ПНВ, дуже важко сумістити звичайну висоту лінії прицілювання з ПНВ, через що доводиться використовувати рейзери для того, щоб це все зробити. Відповідно, ще до встановлення вже зрозуміло, що з модулем PWS-7 ПВС чи ПВС-14, ця штука дружить, використовується і все працює штатно. Суть роботи двоканальних тепловізійних прицелів полягає в тому, що стрілець, дивлячись сам приціл, бачить звичайну картинку прицілу, але контур при цьому в самої мішені може бути підсвічений, мішень може бути виділена, прокрашена в окремий колір. Також цей тепловізійний прицел має два звичайних режими роботи, звичайних для звичайного теплака. Коли Поле зору прокрашено, наприклад, в зелений колір, а мішень, яка має вищий, вищий рівень температури, не прокрашена. Або, навпаки, сам контур не прокрашений, а фігура прокрашується в зелений колір, Також виступаючі деталі, можуть бути забарвлені в зелений колір. Відповідно, чотири режими роботи. Може бути дві марки в цього прицілу. У нього, як і звичайного Іотека, є Cycledot з розміром марки 62 кутових хвилини. І центральна марка може бути зеленою або може бути червоною. Все це керується з меню. З меню можна настроїти, налаштувати контрастність, можна налаштувати яркость марки. Хочу вам сказати, що вже на попередніх тестуваннях показав цей приціл себе досить різким, і він не тормозить, немає в нього тормозів зображення, коли це все відбувається на кратності 1. Якщо ми говоримо про кратність, 2, яку також може можна переключати в цьому прицілі. На кратності 2 тормоза певні є, тому що це передусім зв'язано з тим, що тут не оптичне зображення, а цифрове і процесору потрібно швидше обробити, швидко досить обробляти зображення, чого не відбувається тут, ну, на будь-якій моделі прицілу, не дивлячись на це. Інфрарей – це взагалі такий китайський виробник, який. Робить досить доступні тепловізійні насадки, досить доступні приціли, і при цьому вони не коштують якихось таких чумових грошей. І, до речі, цей приціл він, по-моєму, не більше 3,5 тисяч доларів. З однієї сторони, дорого, з іншої сторони, якщо ми візьмемо нормальний класний каліматор, це от мій улюблений Romeo 8, і подивимося його вартість, то зрозуміємо, що це десь 2,5 вартості каліматорних прицілів. Що дає? Взагалі, для чого ця штука потрібна? Що вона дає? значить Скажу вам так, коли ми встановлюємо його на карабін і ведемо досить швидку стрільбу, ми сьогодні поїдемо вночі саме на полігон, і ви все це побачите своїми очима. І, і ведемо швидку стрільбу, такий принцип роботи каліматора, коли в нас є абсолютно чисте поле зору навколо самого прицілу. і є Тут же можна відкрити вогонь, не вимощуючи довго тривалий час, не вимощуючи карабін і не вилавлюючи лінію прицілювання, тому що він знову ж таки, на відміну від звичайного теплака, такий досить інтуїтивно понятний і мало чим відрізняється в процесі прицілювання від каліматора. Що по логіці має збільшити швидкість відкриття вогню, швидкість прийняття рішення на відкриття вогню, ну і відповідно мати тактичну перевагу. Зараз, я думаю, що. Особливо більше до моменту стрільб розповідати про цей про ціл, немає ніякого сенсу, тому ми будемо збиратися на полігон і вже безпосередньо там стріляти. Після стрільб я вже вам розкажу, що це таке більш детально по своїм особистим враженням. І так, зараз я буду пробувати наступну штуку. Карабін зарядив. Виключно, звичайна стрільба, ми вам не будемо показувати, що там відбувається в каліматорі. Мішені, в принципі, видно непогано. До речі, там теплий об'єкт, ще, ще ага. зберігає свою теплоту і пляшки також. Мішені видно непогано, я хочу постріляти на якісь певні швидкості для того, щоб зрозуміти, наскільки цифрове зображення відстає, чи взагалі відстає воно від реального. Отже, метал на відстані там, 35 метрів. Ну, що вам сказати, в режимі каліматорного прицілу відставання зображення практично немає, в режимі тепловізійного, от я стріляв там по пляшці, також, якщо є якісь невеличкі термоза, то вони зовсім маленькі і в цілому на картину, на картину не впливають. Я спробував наростити темп. Темп абсолютно спокійно прирощується, мішень видно дуже чітко і відставання зображення вже точно немає. <гум> так, атмосферненько, правда? Зараз ми відійдемо на більшу відстань. Там. На метрів на 100, і будемо спробувати вам показати, як працює ця штука, що бачив сам стрілець, а також покажемо декілька тестових режимів, які забра... яке зображення буде бачити стрілець у... ну, в об'єктив самого прицілу. Можу сказати, що в режимі, який повністю там, зелений, мені не сподобалась його робота. Зараз поясню чому. Зараз ви побачите. Нам доведеться переналаштувати наші... наш приціл в наступну роботу. на наступну роботу, зараз вам покажу. Так. Ось, я прошу його, показати Єгора. Зверніть увагу, дуже, звичайно, класно, комфортно стало видно. Видно далеко, подивіться, будь ласка. Давай покажемо, покажемо роботу літаря і ось об'єкт. Перепрошую шановні глядачі, зараз у нас тут проблеми з фокусом, бо насправді ось, бачите. дозволю я покажу. Ось. Класно все робить, але при такому освітленні при такому освітленні дуже сильно засліплює в темряві самого стрільця. сам Зверніть увагу, я зараз дивлюся в об'єктив. Так, да, класно, комфортно при цьому все видно, але мене, я думаю, видно, заздалегідь навіть лице оператора підсвічує світло від цього, від цього режиму. Перемикаємо режим роботи. Ось зараз зараз вам покажу хвилинку. Перемикаємо межим роботи, і, звичайно, інтенсивність світіння знижується, стає комфортніше працювати. А при використанні ліхтаря, так взагалі. До речі, яскравість прицілу можна відрегулювати в різних режимах. Більше-менше я вже це зробив. І прямо можна добитися такої комфортної роботи, яка не буде демаскувати стрільця під час стрільби, і не зовсім буде видно. Взагалі, ви розумієте, от такий комплекс, як от ми зараз вам показуємо, Тобто карабін а, плюс цей приціл, а, краще було зібрати на базі 300-го блекаута. Там є Daniel Defense, є, наприклад, там, бюджетний Diamondback, є болти-карабіни, які мають ці, такий калібр. І це було напевно, щоб більш зрозуміло і логічно. Тому що шум, не дивлячись на якісний глушник від 2-2, все ж таки більший, чи від 300-го блекаута, і кулька 13 грам вагою. На такій відстані, на відстані там, до 100 метрів, може наробити не менше шкоди, ніж 223 по незахищені цілі, по живій незахищені цілі. Зараз переходимо на відстань 100 метрів, трохи дещо постріляємо, і далі вже якісь висновки по самому прицілу я вам скажу. Видно хорошо? Багато моїх глядачів вже бачили і мав досвід роботи з тепловізійними системами, але чесно кажучи, тепловізійні системи, які мають кратність, вони дещо складніші в використанні самого карабіна, самого прицілу і не дають швидко оцінювати ну, не дають швидко оцінювати обстановку. Тому що мають певні тормоза і так далі. Я мушу зазначити, що цей приціл. Спочатку він мені здався таким тормознутим, мені так здавалося. Таким. Але насправді немає, немає взагалі ніякого запізнення в відображенні і абсолютно адекватно працює каліматорний приціл на цих відстанях, на яких відповідно, використовується вогнепальна зброя. Ми спеціально показали вам пляшки, наповнені гарячою водою. І пляшки на кратості 1 на 100 метрах абсолютно чітко читаються. Їхні контури також читаються у прицілу. Нагадаю, є можливість одразу швидким керуванням збільшити зображення Х2. Ну, звичайно, це буде цифрове цифрове збільшення. І тим не менше, все це виглядає так. Абсолютно робочих, тому що спочатку, повторюсь, у мене був такий досить сильний скепсіс з приводу дієздатності цього процесу. Отож, приїхали ми вже після стрільб, і я мушу вам поділитися з вами, мушу поділитися своїми думками з цього з цього приводу. Знаєте, дивлячись на такі прицільні пристрої, я можу сказати таке: такі прицільні являються тим оліційним запобіжником, який не дозволить в сучасній вогнепальній зброї, ну взагалі вогнепальній особистій зброї, покинути поле бою ще дуже багато років. Тому що як. Ну, як я собі так розумію, сама еволюція зброярського діла навряд чи дійде до того, що зброю найближчі 10-15-20 років замінять якісь потужні лази. А ось стрілецька вогнепальна зброя залишиться в руках в своїх сторін, які будуть потенційно брати участь у зброяр... зброєвих конфліктах ще дуже-дуже багато років. І ось саме такі тактичні пристрої, такі прицільні засоби, які дозволяють отримати перевагу прицілюванні, перевагу в стрільбі взагалі. На полі бою, хоч якусь, вони ще вони будуть тримати вогнепальну зброю ще дуже довгий час. Я вам скажу так: людина, яка означена навіть простеньким засобом нічного бачення, завжди буде мати перевагу перед тим, хто не має такого засобу нічного бачення. А все інше буде залежати від особистої майстерності стрільця. Тому дякую за увагу. Дякую, що були з нами. Надіюсь, вам сподобався цей огляд. Для того щоб більше детально знати характеристики, важність і так далі, переходьте по посиланню в описі, тому що я повторюсь, хотів би вам показати просто, що таке еволюція прицільних засобів і як вона впливає на якість стрільби, і взагалі як вона впливає на картину на поле бою. І ще хочу додати в завершенні нашої розмови наступний момент. Якщо подивитися на цей приціл, я вже про це говорив в цьому ролику, Треба визнати, що китайці дуже чітко орієнтуються в сучасному ринку зброї, в сучасних зброєрських тенденціях. Це видно і по рейзеру, який встановлений штатно, і по розміру вікна, і по тому, що прицільна марка вже така, яка дозволяє стріляти досить швидко. Це cycle Dot, це круг з точкою. Ну і так далі. так далі, так далі, далі. Це дійсно класний прибор. звичайно його потрібно берегти, як і будь-який інший електроаптичний електро -оптичний прилад в умовах такого жорсткого використання. Від цього нікуди не дітися. Тому ще раз дякую за перегляд, дякую за лайк, дякую за те, що поділитись цим відео. Пока.